Знаходимося на Снігурівському кладовищі в місті Фастів. По зверненню Фастівського комбінату комунальних підприємств, яке було подано в міську раду, виникла проблема. А саме встановлення паркану вздовж території Снігурівського кладовища, яке, на нашу думку, незаконним було.
Це йде стара хата і ось виділення, ось рішення цього, що виділяється. Далі починаю робити документи я. Коли вже було виділена земельна ділянка, починаю ось всі рішення, всі, ну, договор, все. І ось план. Титова 66А. Ось ця ділянка, що мені мама виділила, а ця залишається ще маминою. Ось план. Ось ширина, як ви бачите, 27,4 і 909, да. Це тоді виділялося на забудову 10 соток. Коли у 2001 році почала я робити приватизацію, приїхали відмірювати ці землі, получилося, що наша земля ще, ну ви представте, ще 27, якщо це 24, то 27 аж де. Я говорю: люди добрі, ми тут спокон віків живемо, тут носять покойників, хіба воно мені треба, оця стежка? Робіть так, як у нас є земля, як у нас є город. Вони поміряли, получилось, що у нас город 24,6. А далі аж сюди. Я кажу, мені не треба цієї землі. Я її в житті не візьму, тому що, ви розумієте, повинна бути якась людська. Робіть так, як у мене, поки у мене город. І от вони зробили. І вийшло 24,6. Я дала згоду, вони зробили мені приватизацію. І по цій приватизації ми загородили 24,6.
Ну, просто я дивлюся, кран стоїть, це ж він, мабуть, 100 років там стоїть, да?
Ні, це кран, ні, не 100 років. Кран побудували. Ні, я вам кажу, кран побудували це десь років 10 назад. Тут води зовсім не було.
О.
Що просто якщо будували кран, то я розумію, що їздила.
Ну, а приватизація робилася, вам санітарні якісь умови о чому-то говорили? Хто вам робив приватизацію?
Ні. Ні.
Вони ж повинні були, мабуть, дослуховуватися до санітарних норм, чи повинна тут бути земля іменно на кладовищі?
А як? А як?
Скількись должен, наверное, відстань якась должна бути, а як?
Санітарні норми є. А як вони можуть,
То у вас якщо... Получається тут по санітарним нормам, у вас тут співпадає все?
Розумієте?
Що у вас получился огород, я почему говорю, и там огород, и тут. На кладбище
Тому що городи були виділені ще набагато раніше, ніж було тут кладовище. Розумієте?
Комбінат, Раїса Віталіївна, І обговоріть, може, що люди добрі, я буду ставити тут забор.
Чого?
Ви собі якось плануйте, тому що я забираю свою землю, а забор я поставлю.
Ні, підождіть, Підождіть, підождіть.
тепер ваші машини тут їздити не будуть. якось було б, Якось було б, може б ми б тоді виносили б якесь рішення на спорне питання, бо нам треба обслуговувати кладовище, ми його зараз не можемо. То ми б на комісію, може, комбінат виносив це рішення, щоб переробили, може, вам якихось 20 сантиметрів, може, Ну, Раїса Віталіївна, якось би так, може, воно і було.
Ви розумієте? Я 3 метри залишила. Ні, ну, підождіть.
Підождіть, питання спорне, оскільки згідно даних Державного земельного кадастру ви не погодили свої межі, коли оформляли приватизацію з міською радою.
Як же ж, а що, я сама зробила приватизацію?
Ну, ось акт погодження меж є, відповідно.
Як же ж не погодила? Хорошо, як же я не погодила, коли всі підписи Оксани Миколаївни Власенко на приватизаційному, на акті приватизації.
Представника земельного відділу. На акті це одне питання, а то є акт погодження меж, який є невід'ємною частиною землевпорядної документації. Відповідно, на ньому відсутній підпис представника Фастівської міської ради.
Без цього погодження.
Розумієте? Ні, ваша провина в тому, що ви не зібрали всіх підписів. Ваша провина є, що ви говорите, що немає провини.
Підождіть, підождіть. Я не зібрала всі підписи.
Це ваш обов'язок був зібрати всі підписи.
Підождіть, я проста громадянка. Я прийшла робити приватизацію. Що мені говорили, я все згідно чинного законодавства, як мені пояснювали, треба йти туди, брати того, подавати на сесію. Я все робила так, як мені казали.
Акту, те, що є, а потім далі будемо говорити по вирішенню ситуації, тому що, ну,
Адекватно.
Це можна спорити до кінця.
Да.
Але я вважаю, що державний акт — це теж документ.
Так, державний акт є,
якщо він був виділений,
ні з ким не скасований, через то це є право власності, зареєстроване.
Це право власності. І документи всі, все як положено. От. А то, що тут не було кладовища і була ця земельна ділянка ще дідам виділена, я ж не беру. Якби я вже була вообще якась там хапуга, яка звужує на кладовищі, ви розумієте, що таке кладовище?
Раїса Віталіївна, вибачте, я вас переб'ю. Я хочу вам сказати, що і претензії до директора комбінату комунальних підприємств, що вона дала дозвіли на ці могили, теж не можна пред'являти, тому що могили старі.
Не можна.
Якби вони були на протязі цього року захоронені, то
Не можна, я з вами згодна.
Теж не винувата. Я знаю, за дерево ви зараз говорили, що страшне сухе дерево, його треба зрізати. Я сама її питалася, чого ви його не можете зрізати. Вона каже, вишка не може під'їхати.
А як під'їде?
Я тепер дійсно побачила, що вона не може, ця вишка сюди під'їхати.
Да, вишка не може під'їхати.
Я просто загородила.
Люди ж скаржилися теж, я знаю, скаржились, коли ви забор ставили, до вас люди якісь підходили, казали.
Ні, до мене жодна людина. Були розмови.
А до нас скаржились, підходили і казали, чого, каже, ставлять забор, ніхто нам нічого не розказав, не дозвіл хоча б у них є чи немає.
До вас скаржились.
Я кажу, буде комісія розбиратися, чи якось таке до нас були ці скарги.
Шановні, скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, якщо власник огороджує свою оселю, він що, повинен брати дозвіл на загорожу? Чи що?
По-нормальному ви межуєте з кладовищем. По-нормальному ви бачили, що тут завжди був під'їзд. Можна було підійти в комбінат, в міську раду, обговорити це питання, обсудити по-людськи.
Давайте проведемо обміри відповідності до державного акту.
Будь ласка.
Там 24,45 виходить.
Да. 6,75 і 17,65 виходить 24,45.
А електронну поміряли, не совпало?
Ні, совпало. Зараз ми перевіримо цей, бо там погано луч видно.
Це саме лучший спорт.
Да.
Держи там, я підходжу.
Ага.
19?
Да.
Подожди, оце ця отметочка, да?
Да.
Давай, проведи.
Оце я так тут просунуться, блін. Держиш?
Скільки?
5,60.
О, 24,60 рівно.
Рулеткою встановили, що ширина ділянки, да, 24,60 сантиметрів, 4 метри 60 сантиметрів. Да, ну, дивіться, яка може бути рекомендація по вирішенню даного питання? Або в добровільному порядку укладається договір сервітуту на право проходу проїзду через вашу приватну ділянку, яка у вас у власності, да, перебуває. Для цього укладається договір, розробляється технічна документація по встановленню сервітуту, і цей договір реєструється в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо ви згоди не досягнете, тоді це питання може бути вирішено в судовому порядку.
Ну, може б, доцільно питання це розглянути на комісії по земельним спорам і вже конкретно винести якесь відповідне рішення і все.
Є комісія.
Тобто включити його до порядку денного наступної земельної комісії по спорам і вже тоді об'єктивно підійти до питання і якесь прийняти рішення.
Давати відповідь людям, тому що я прошу, коли будете на комісії, щоб у вас були ці вони офіційні документи, зареєстровані. Тільки тому. Тому я мовчати, я і рота не хотіла відкривати на святому місці. Це соромно саме для мене. Але прошу увагу звернути саме на офіційний момент газети. Газета не могла не написати цього.
Розглянути вас запросимо, повідомимо про дату та час проведення комісії.
За участю представників Фастівської міської ради, представників Фастівського комбінату комунальних підприємств, представника сторони, яка, на нашу думку, є порушником в даному випадку, це голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Снігурівка Дубровіна Раїса Віталіївна. Було встановлено наступне. Дане питання щодо встановлення даного паркану розглянути на комісії Фастівської міської ради по розгляду питань земельних спорів. На нашу думку, це повинно бути прийнято об'єктивне рішення, яке буде не суперечити інтересам територіальної громади жителів мікрорайону Снігурівка і Фастова в цілому.